Бач, сидить в караулі.
Хазяїн, вас чекати до вечері.
Чекати.
Ну, зараз ми, зараз ідіть, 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 зараз.
Та Никодимович, гайда повечеряємо.
Та почекайте, ну, ідіть, ну, попийте води, може, ви пити хочете. У мене пильна справа до вас.
Ну.
Тут от яке діло.
Ну.
Ви ж ходите по світах.
Так.
То знаєте, де є багаті дівчата? Може, знайдете яку багату дівчину для мого Романа?
Та ви що? Никодимович, одна? Вже? Вже. Ай-яй-яй. От час плине, а?
Так.
Знаю, чого ж не знаю. У Пузиря. Нічого, нічого. Зараз буде смішно.
Смішно, смішно.
Це ж він так сказав, то я повторю. У Пузиря в нього дві дочки на возрасті. А я в нього як дома.
А скільки Пузир дасть приданого грішми, не скажете?
А, я не скажу. О! А ви знаєте що? А от що? А чи не поїхати мені завтра з Романом до Пузиря, так, знаєте, ніби.
Що?
Ніби поросят купувати. А? У нього, до речі, такий добрий завод, ви знаєте, такі кабани. Круп отакий, ребра круті, ніжки коротенькі, як добре годуєш. Пудів вісім сала буде. Ага.
Ого.
А м'ясо, а ковбаси, а окороки. Вам треба таких пару поросят завести. Ви знаєте, свині ґрунт у хазяйстві. А, та й продать можна. Пузир продав 20 годованих кабанів, уторгував 1000 карбованців.
Скільки?
1000.
1000? Оце ґрунт, що можна грошики лупити. А оці ваші окороки, оце чисто німецька вигадка.
<laughs> Що ви балакаєте? От якби вам зараз урізати того окорока, так, знаєте, тоненько, ну, тільки не дуже тонко, і так на хлібчика його ляп, а зверху гірчичкою так цвірк, е? А що спускаєтесь в погріб, там пляшка стоїть. Холодна, аж запотіла. <laughs> Така холодна. Ти ллєш її, вона повільно тече, бо ж холодна. Ти її п'єш, а вона зігріває. І того окорока, а? О, ви
Ох, ви, видно, любите по-панському. Хоч не поїсти, так поговорить про смачну їжу.
Та ні, ну. Що це ми з вами заговорили за дівчата, вивели все на свиней? Що ви скажете з приводу того, щоб завтра до Пузиря їхати на оглядини?
А що? А що? Звичайно, що їхати. Що нам, коней позичать чи що?
О, не козак.